Препарати, які впливають на секрецію шлунка, побічна дія. Тобто їх поділяють на ті, які посилюють секрецію шлунка, і ті, які пригнічують секрецію шлунка. Посилюють це препарати гастрину, наприклад, діють на залози шлунка, паракринні клітини і викликають вивільнення з них гістаміну, внаслідок чого стимулюється виділення хлоридної кислоти, пепсиногену, тобто збільшують продукцію внутрішнього фактору Касла, також стимулюють секрецію підшлункової залози і жовчоутворення. Це також пепсин, кислота хлористоводнева, сік шлунковий, ну тобто це замісна така терапія. Пригнічують секрецію шлунка. Це різні а, препарати, які блокують холінорецептори, які блокують гістамінові аш два рецептори, які блокують протонно-калієву А Т Ф-азу, інгібітори протонної помпи і антациди. А також розберемо гастропротектори, але трохи, трохи пізніше. Отже, пригнічують секрецію шлунка такі, які блокують холінорецептори. Це М-холіноблокатори невибіркової дії, вони зменшують вплив парасимпатичної нервової системи на парієтальні клітини слизової оболонки і ентерохромафінні, хромафінноподібні клітини. Це атропін сульфат, платифілін гідротартрат, метацин. М один холіноблокатори – це більш такі ж селективні вже. Наприклад, пірензепін блокує М один холінорецептори ентерохромафінноподібних клітин стінки шлунка, внаслідок чого пригнічується секреція соляної кислоти і вивільнення гастрину, секреція також слинних залоз. Ті, які блокують гістамінові аш два рецептори, вони посилюють у спокію секрецію соляної кислоти, зменшують виділення кислоти вночі, гальмують секрецію пепсину, стимулюють секрецію захисного сли-, шару слизу і нормалізують моторику шлунково-кишкового тракту. Наприклад, ранітидин гальмує ще і грануляцію опасистих клітин, дегрануляцію, знижує вміст гістаміну, стимулює а, процеси загоєння виразок, збільшує кількість Д Н К, синтез клітин епітелію і так далі. Тобто вони призначаються при таких там виразках, гіперацидних станах і так далі. Також до них належать блокаторів аш два гістамінових рецепторів фамотидин, нізатидин, роксатидин. Блокують калієву, протонну калієву цю АТФ-фазу. Інгібітори протонної помпи Ця А Т Ф-аза – це головний фермент утворення хлористоводневої кислоти, плюс препарати цієї групи пригнічують хелікобактер пілорі. До них належить омепразол, який понижує спонтанно і стимулює секрецію шлунка, пригнічує кінцеву фазу базальної, стимулювання нововведення хлористоводної, виведення хлористоводної кислоти, незалежно від природи подразника, також пантопразол, рабепразол, езомепразол. Антацидні препарати безпосередньо нейтралізують хлористоводнову кислоту, їх застосовують при гіперацидному гастриті, наприклад, натрій гідрокарбонат, але він сприяє утворенню вуглекислого газу і а, неприємні відчуття. Плюс він також буде стимулювати ще більше виділення далі хлористоводнової кислоти, тому що, нейтралізуючи шлунковий сік, будуть активуватись певні рецептори і компенсаторні механізми будуть збільшувати синтез хлористоводної кислоти.